Так, зареєстровано шість депутатів, кворум є. Е, пропоную обрати секретарем нашої сьогоднішньої комісії Бороденко Світлану Василівну. Ну, Світлана Василівна, пропоную вас, ставлю на голосування.
Додатково запитання.
Угу, я пам'ятаю. За чотири. Утрималось один, не голосував один. А я не голосував? А як я? Добре. Йосипович. Переголосувати. Пропозиція переголосувати. Добре. І Йосипович, тебе? А, за Світлану Василівну. Добре. Голосуємо ще раз за Світлану Василівну. Да. Голосуємо. Голосуємо. За шість рішення прийнято. Е, у нас є порядок денний, двадцять одне питання, але проголосуємо його в, за основу, тому що будуть додаткові питання. Голосуємо за основу. За шість рішення прийнято. Так, є питання додаткове про затвердження програми розвитку освіти Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Ще будуть якісь додаткові питання? Ні, тоді більше не буде. Одне питання.
То, вклю... то включимо тоді, да. Тоді включимо, усно можна. Це ж можна і усно включити, да. Будь ласка, ще яке, ще яка пропозиція?
Ткачук Юлія Васильівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У мене дві пропозиції. Перше, включити в порядок денний звернення Марини Горук, ГО «Фенікс», яке у нас вже чекає розгляду дуже довгий перелік часу, і там вже воно не одне, а два чи три, наскільки мені відомо. Це перше питання. А друге, включити в порядок денний розгляд колективного звернення. Мені вчора при вході на комісію біля дверей працівники колектив теплокомуненергії нашого комунального підприємства дали звернення. Я так розумію, вони всім давали, хто був присутній, це звернення. Кого не було, то не знаю, можливо, не отримав, але у мене воно є. І я теж прошу включити це питання в порядок денний, щоб розглянути його.
Добре, Йосипович, і твоє питання. Твоє питання. Добре, давайте голосуємо перше по програмі, про затвердження програми розвитку освіти. Голосуємо. За п'ять рішення не прийнято. Пропозиція Юлії Василівни. Ще раз, перше яке питання було? ГО «Фенікс». Звернення Марини Горук. Голосуємо. За п'ять рішення не прийнято. Наступне по Дубно-Комуненергії, правильно?
Да?
По Дубно-Комуненергії.
Так, так на, хай нам оргвідділ його надасть, ніхто його не бачив, я теж не бачила.
Голос?
То давайте ми включимо порядок денний, тоді нам його принесуть, а тоді ми почитаємо, а так ми не маємо можливості навіть почитати. Мирослава Мирославівна, це питання вже піврічної давності, воно вже було включено неодноразово в комісію, але чомусь ми його тоді перенесли, чи відклали, чи не зрозуміло, що, воно так і не розглянулося, це питання. Після нього, наскільки я проінформована, було ще два звернення, я теж їх не бачила. І для того, щоб ми їх мали можливість зараз побачити і розглянути звернення громадян, які адресовані на депутатів, давайте таки включимо в порядок денний.
Звернення, ми їх почитаємо, вивчимо, тоді будемо розглядати. Що ми сьогодні будемо розглядати, якщо ми його не читали? Отак само, як дали, отак само, як дали зараз порядок, я не проти програми освіти. Дали по- затвердити програму, якої взагалі немає, я не бачу. То так же ж не може бути.
Добре, давайте будемо голосувати. Якщо не проголосуємо, тоді протокольно можемо це доручити. Давайте продовжуємо голосування. Будь ласка, Йосипович.
У мене є така,
Зараз. За, зараз, зараз. Це репліка, я так поняв.
така, така є пропозиція, чи репліка йде. Да. Згідно нашого регламенту, ми маємо, як депутати, право вибору з трьох позицій. За, проти, утримався. А не голосував нема. Дякую.
Дякую.
Поставте на переголосування.
Так, я, я, я не пам'ятаю перші два голосування. Там було, не голосував чи не було? Я, не, я просто не пам'ятаю. По програмі там чітко всі визначились?
Ну, якщо ви так працюєте по закону, то ставте спочатку пропозицію. Василіна, що вона прийде, тоді буде
Ні, то почекайте, я хочемо просто було.
Йосипович говорив за першу пропозицію, що другу, а моя...
Добре. Зараз ми поставили на голосування третю пропозицію по Дубнокомуненергії. Дубнокомуненергія.
Зараз нам нададуть. Ні, хай нам на попередньо нададуть, як ми зараз маємо розглядати, як ми не бачимо.
Голосуємо. Як проголосуємо, так буде. За чотири рішення не прийнято. І, Віктор Йосипович, твоя пропозиція. Заслухати заяву, твою заяву.
Давайте включимо моє питання, яке було на земельній комісії, проект рішення про <clears throat> вихід мене з депутата.
Ну,
От, тому <clears throat> є моя заява. Я хотів би, щоб це питання якось розглянули.
добре, давайте ставимо на голосування. За шість рішення прийнято. Тобто з додаткових тільки питання Віктора Йосиповича пройшло. Добре, дякую. Да, і зараз голосуємо в цілому за порядок денний.
За п'ять рішення не прийнято. Я вроді би нажимав. А, ти проти. Ну, з кворум є. Юлія Васильівна, я голосував за. Що я? Я, я голосував за всі. Я голосував за всі за. Де? Ну, ще раз, ще раз покажіть. Ну, всі чотири додаткових, останніх.
Прошу поставити на переголосування дві мої пропозиції. Перше, включити в порядок денного розгляду звернення ГО «Фенікс» Марини Горук. І друге, включити в порядок денного розгляду звернення теплокомуненергії колективне, яке я вчора як депутат отримала при вході від працівників теплокомуненергії.
Так.
Поставте на переголосування.
Давайте тоді на... Є пропозиція на переголосування ставимо. Є пропозиція переголосувати. Сформулюйте, Юлія Васильівна, ваша пропозиція.
Ткачук Юлія Василівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Повторюю втретє. Я прошу, як депутат, внести в порядок денний два питання. Перше питання – це розгляд звернення громадянина Марини Горук, ГО «Фенікс», яке було вже дуже давним-давно нею описане і подане в міську раду, але не розглянуте нашою профільною комісією. І друге питання – внести в порядок денного згідно отриманого колективного звернення, яке до мене, як до депутата, надійшло вчора від колективу комунального підприємства «Теплокомуненергія» про розгляд їхнього колективного звернення. Теж прошу включити в порядок денний. Все.
Переголосовуємо. Є пропозиція, переголосовуємо.
Голосуємо. За п'ять рішення не прийнято. Друга пропозиція. Озвучте, Юлія Василівна, ще раз. Друга пропозиція. Ми першу, а друга по Дубнокомуненергії. Все разом, так? Да? Не пройшло. За порядок денний вертаємося. Будь ласка.
Піддубник Мирослава, «Голос». Перше, що я хочу зауважити, порядок денний був не прийнятий, тому те, що голосування тільки що було, воно, я не знаю, до чого воно було, це голосування. Далі хочу зауважити, що для того, щоб розглянути вказані звернення, які каже Юлія Василівна, їх треба принаймні хоча б прочитати. На сьогодні у нас дуже багато питань в порядку денному є на бюджетну комісію. І в мене є пропозиція, якщо внести протокольно ці звернення, щоб ми могли з ними ознайомитися, скласти свою думку і тоді розглядати на комісіях. Тому що я не проти, наприклад, програми по освіті, але коли нам сьогодні приносять тільки папірець, саме рішення, в якому написано затвердити програму, а програми немає і ніхто, я її, наприклад, не бачила, тому теж її треба почитати. Тому я, ну, давайте якось працювати в правовому полі. Якщо хтось може спонтанно так, я так не можу.
Добре, дякую. Будь ласка, включіть мікрофон Юлії Василівні.
Ткачук Юлія Василівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я хочу перш за все сказати, що це не перша ситуація, коли з голосу включаються в порядок денний будь-які рішення, навіть які несуть за собою фінансову складову. А це лише звернення громади. Шановні, там ніяких фінансових інтересів ні в кого нічого за собою немає. Це звернення громадян, які само собою зрозуміло, що ми повинні розглядати. Щодо звернення Горук, так це звернення вже було в порядку денного півроку тому, і всі мали можливість, хто хотів розглянути, воно було надіслане кожному на електронку. Те, що після того вже слідували наступні, да, я їх теж, можливо, не бачила, але вони є в стінах міської ради, нехай нам тоді працівники їх нададуть, і маємо, і будемо мати можливість ознайомитися всі. Я бачу, що тут просто нема бажання, і будь-яка відговорка – це лише відговорка. Стосовно другого звернення, так ми як депутати, знову ж таки, ну, хто хотів, вчора отримав, хто був присутній. Микола Антонович, ви отримали вчора звернення?
Так.
Отримали. Всі, хто вчора був присутній, всі його отримали. А того, кого не було і не отримав, так у вас є можливість ознайомитись з ним в соціальній мережі Facebook, де знову ж таки вони згадали усіх депутатів. І тут, знаєте, будь-що говорити, це просто відговорка. Я бачу, що звернення громадян вас не цікавлять, а якісь інші інтереси, там свої, не свої, не знаю, які, ну, завжди включаються в порядок денного, завжди розглядаються, навіть порушуючи процедури візування і так далі, вносяться з голосу на сесіях, і це нікому не заважає абсолютно.
Дякую. Була ще, будь ласка.
Мирослава Піддубна, «Голос». Я прошу головуючого, якщо ми працюємо в порядку денному, давайте працюємо. Порядок денний не затверджений, тому цю полеміку, будь ласка, попрошу вимкнути трансляцію, тому що в нас не йде засідання комісії, порядок денний в нас не сформований, ми його не проголосували, а на сьогодні робити дебати і оці роз, розмови, що ми щось враховуємо, Юлія Василівна, у власних інтересах, то, будь ласка, відповідайте за свої слова. Тому я дякую головуючому, дякую членам бюджетної комісії. Будь ласка, вимкніть, у вас не буде кворуму.
В нас будете вимикати по команді голови бюджетної комісії. Дивіться, Мирослава Мирославівна, Мирослава Мирославівна, ви ж дали пропозицію, ми ж маємо голосувати. За протокольне ваше доручення. Ну ви ж дали пропозицію. Будь ласка, включіть Світлані Васильівні, дайте мікрофон.
Бороденко Світлана Васильівна, ну, вже не знаю. Я не погоджуюся з позицією Мирослави Мирославівни відносно того, що в нас не затверджений порядок денний. По-перше, в нас був порядок денний е, первинний.
Так.
І ми розглядали, ми прийняли за основу. І після цього ми вирішували питання, чи ми до цього порядку денного додамо додаткові питання. Додатковим питанням було затвердження програми розвитку освіти, не проголосували. Додатковим питанням було звернення ГО «Фенікс» Горук, не проголосували. Звернення Дубнокомуненергії не проголосували. Заяву Богомаз проголосували. Значить, три додаткових питання не включені в порядок денний, але решта питань в порядок денний включені. Ось, ось. Тому ми голосуємо в цілому без тих питань, які ми індивідуально не проголосували.
Які не пройшли. Так. Так.
Получається, що до порядку денного додається тільки проголосоване одне питання, це заява Віктора Йосиповича.
Тільки одне питання.
І оця отака от позиція, вибачте, нашого колеги, це нерозуміння взагалі, це, це, це не позиція депутата.
Ні, ну взагалі дивіться, вже розпочалася бюджетна комісія, ми ж обрали секретаря. Це ж все ж обирається на що? На відео? Зафіксовано, да. Тому ніяких порушень тут немає. Будь ласка. Будь ласка.
Дозвольте з правом дорадчого голосу, ну, почувши, побачивши все, що відбувається на засіданні бюджетної комісії, я не можу осторонь залишитися як депутат, перш за все. Хочу сказати, що Мирослава Мирославівна вже не вперше, ну і не тільки ми свідки, так, а всі записи, які ведуться постійно на комісії, є свідком і доказом того, що Мирослава Мирославівна відноситься до своїх обов'язків як депутата Дубенської міської ради, ну, безвідповідально. Звичайно, тому що Мирослава Мирославівна і інші так само колеги дуже часто це використовують. Чому я не маю права так само, як депутат, висловити свою думку? Абсолютно маю право. Не розумію, чому вона покидає засідання бюджетної комісії, розуміючи, що від неї залежить те, що вона буде діюча чи не діюча, це, Віталій Степанович, до вас так само. Не розумію, чому ви покидаєте, такий приклад показуєте. Насправді, це повна безвідповідальність. Я хочу звернутися, якщо йде відеозапис, і я його перекину так само в соціальні мережі, перекину на сторінку Рівненської обласної державної адміністрації, омбудсмену в Рівненській області, тому що, чесно вам скажу, надоїло писати письмові заяви до цих всіх інстанцій, вказуючи оці всі письмові докази надавати, відео надавати, і сподіватися, що вони якимсь чином зреагують і донесуть це нашому очільнику громади про те, що його посадові особи і депутати не виконують своїх е, належним чином обов'язків як депутатів і ігнорують повністю звернення громади, не поважають і розпорядників, і тому що не відбувається комісія. Я б хотіла, щоб відео побачили якісь дійсно вищі інстанції, яким чином вплинули на цей весь хаос і на це все безладдя, яке відбувається в міській раді. Сьогодні на земельній комісії ставлю до відома членів бюджетної комісії так само. Моя пропозиція була внести на розгляд звернення трудового колективу ка пе «Дубнокомуненергії». З вісьми присутніх депутатів за нього проголосувало тільки три. Всі інші так само утрималися або не голосували. Питання, чому? Це сотня людей, величезне підприємство міста, яке несе відповідальність за дуже важливий напрям життєдіяльності громади, і ви не хочете їх почути. Чого? Чому Мирослава Мирославівна собі дозволяє встати і піти? Чому? От в мене реально питання, коли це безладдя закінчиться? Я вам серйозно кажу, кожен день нас переслідують якісь дуже негативні е, відомості. Нас реально, ну, ну вибачте, я ніколи про це не говорила, але воно вже напекло. Ми ходимо на Майдан, ми вшановуємо пам'ять героїв, про це дуже часто говорить Мирослава Мирославівна. Нас кожен день на сьогодні, наприклад, повідомили, що один із начальників відділу освіти загинув Рівненської області.
Скажіть, будь ласка, ви совість маєте взагалі ті, що не ходите на комісії, на сесії, що не виконуєте свої обов'язки належним чином, що ви як хочете, так і голосуєте. Ви совість маєте, шановні? Це що ж таке, га? Як ви можете дивитися, взагалі ходити на той Майдан, дивитися в очі тим матерям, тим жінкам, тим дітям і розказувати на словах, що ви дуже класні депутати. І ви дбаєте про благо громади. Та ніфіга ви ні про що не дбаєте, крім власних особистих інтересів. От і все. І ваші дії, які оце відбуваються, про це говорять. Просто вже напекло, це вже все задовбало. І такі люди, як, ви, вибачте, Віктор Йосипович, такі люди, як Світлана Васильівна, яку я вже, вибачте, але я її вговарюю вже два роки, що вона не писала заяву. Тому що на неї написали заяву в НАЗК. І за того, що вона одне з питань підтримала, де засновником тої фірми є мій чоловік. І написав хтось із вас, тих депутатів міської ради, заяву на НАЗК. Ви совість маєте? І такі так, так само, як я депутат, я теж хожу з тою думкою вже не один рік, щоб написати ту заяву. Бо на що воно? Для чого це все робиться? Для чого ми це робимо? Ті депутати, які на пальцях одної руки перерахувати, ті реально відстоюють інтереси громади, а всі остальні що роблять? Сидять по Гусарук. Я піднімаюся, він стоїть на другому поверсі, член бюджетної комісії. Він спілкується з головою земельної комісії, ще з депутатом одним, ще з одною посадовою особою міської ради. Він знає, що він зобов'язаний прийти на бюджетну комісію, він чого там стоїть? Він чого зараз сюди не прийшов? Чого він не бере участь в обговоренні питання, голосуванні? Шановна громада, якщо ви бачите цей запис і ті записи, слідкуйте за ними. Тому що в нас в громаді відбувається повне безладдя, повне, повний хаос. І нам його треба якось зупинити. Бо мало того, що біда в країні, реально біда і горе, що такі, вибачте, обранці місцеві, частина таких обранців, робить ту війну всередині, а прикривається, вибачте, хорошими намірами, коли плаче там на Майдані. От я хочу, щоб про це всі почули і знали. Дякую.
Дякую, Наталія Олександрівна. Ну що, будемо завершувати. Все, комісія завершена.